Змінилася температура, змінилася погода. Скажіть, будь ласка, яка епідситуація на сьогодні у нашій громаді?
На сьогоднішній момент ми маємо ріст захворюваності наших пацієнтів, які звертаються за медичною допомогою до сімейних лікарів з приводу гострої респіраторної вірусної інфекції. Десь приблизно на 50-60% за минулий тиждень до нас звернулося більше пацієнтів. Серед них це більш така поширена група, це діти шкільного віку. Звертаються мами за допомогою, і це зросла набагато ця група, не маленькі діти, припустимо, садочкові, а більше діти шкільного віку. Так, за минулий тиждень до нас звернулося 186 пацієнтів з ознаками ОРВІ.
А чи є у нашому місті заражені на ковід?
В нашому місті є, реєструються випадки захворювань на ковід, ми проводимо експрес-тести цим пацієнтам. Ситуація за останні 2-3 тижні стала. 12-15 пацієнтів за тиждень реєструються з ознаками коронавірусної інфекції. Хоча Департамент охорони здоров'я Одеської області зареєстрував значний ріст захворювань на коронавірусну інфекцію. Можливо, ці люди не звертаються до сімейних лікарів, можливо, ходять з ознаками вірусної інфекції на роботу. Це також на це треба звернути увагу, це недопустимо з ознаками простуди. Пацієнт повинен телефонувати сімейному лікарю, звертатися за медичною допомогою до сімейного лікаря.
Що стосовно ковіда, це новий вірус чи той, який у нас був?
Ні, це той вірус, який у нас був. Поки випадків нового вірусу, коронавірусної інфекції, нового типу у нас не зареєстровано.
Угу. Ну, ми всі знаємо, як можна захиститися від нього, але все ж таки, чи є у нас можливість щеплюватися?
Можливість щеплюватися від ковіду у нас є. У нас є коронавак і Pfizer, і всі бажаючі можуть прийти і щепитися. Зараз щеплення проводиться в нашому прививочному кабінеті, тому що менше бажаючих щепитися. В 37-му кабінет працює з 8 до 16 години. Будь ласка, звертайтеся і приходьте щепіться. Зверніться до сімейного лікаря, щоб знати, які інтервали, може чогось людина може і не пам'ятати. Без проблем підходити, вакцинується. Вакцина є.
Скажіть, а який штам грипу у нас зараз?
Ну, штам грипу ми поки що випадків грипу не зафіксували, але вакцина у нас від штаму вірусу грипу А є.
Не зафіксовано.
Її можна придбати за свої кошти, в аптечній мережі можна замовити, придбати за свої кошти і вакцинуватися. Це стосується групи ризику, це люди похилого віку, люди з хронічними захворюваннями легенів, маленькі діти до року також це група ризику, вагітні, вони всі можуть щепитися, зберегти своє здоров'я від ускладнень, які може давати грип.
Скажіть, скільки Днів після грипу може бути ще заразна людина?
Ну, інкубаційний період, як грип, як всі вірусні інфекції, 5-7 днів. Оцей період людина виділяє вірус і вона може інфікувати оточуючих. Характерний висока температура до 40, біль в м'язах, таких явних катаральних ознаків з першого дня немає, другий, третій день вже з'являються катаральні ознаки, першіння в горлі, біль в горлі.
Висока.
От. А перші дні це висока температура, що вказує нам, і без катаральних явищ, що вказує на ознаки грипу. Поки такого зростання звернень з приводу грипу нема, просто звернення з приводу вірусної інфекції.
Любов Орестівна, давайте нагадаємо, як в першу чергу себе і оточуючих захистити від грипу.
В першу чергу, якщо людина захворіла, чи це дитина, чи це дорослий, не потрібно виходити на роботу, не потрібно дитину відпускати в дитячий колектив з ознаками вірусної інфекції. Це в першу чергу. Звертатися за медичною допомогою, якщо якась простуда, все ж таки не займатися самолікуванням. На сьогоднішній момент ніхто не відміняв, якщо тільки збільшиться кількість захворювань на вірусну інфекцію, ми будемо вводити масковий режим. Поки що ми ще не вводили. Не відвідувати місця масового скупчення, тому що все ж таки там теж ймовірність є захворіти. Не стидатись вдіти маску, зайти в магазин, де багато людей, вдіти маску. Таким чином ви себе можете убезпечити від захворювань на простуду.
Скажіть, а чи можна робити щеплення в один день від ковіду і від грипу?
Так, звичайно, ми можемо робити щеплення від ковіду і від грипу в один день. В різні ділянки, але це допускається згідно нашого наказу по щепленнях, це допускається в один день робити два щеплення.
Любов Орестівна, скажіть, а чи були випадки вітрянки?
Так, звичайно, у нас були по місту, по садочкам і по школам реєструвалися випадки захворювань дітей на вітряну віспу.
Угу.
В принципі, от в колективі могло хворіти двоє, троє, четверо дітей.
Угу.
Звичайно, що там інкубаційний період трошки довший, і діти якимось чином один від одного заражалися і хворіли. Ну, явного зросту такого захворювання на вітряну віспу немає. Інколи у нас було досить такі масові захворювання в класах по 10, по 15 дітей хворіли.
Угу. Зараз яка ситуація?
Так, поодинокі випадки вітрянки, в принципі, ситуація стабільна, спокійна.
Угу.